Куди йдуть гроші, куди і на що витрачається обслуговування інструмента. От із-за таких мелочей воно теж нормально під'їдає бюджета. Але нічого, зробимо, справимо, буде. Зробимо? Буде лучше, як нове.
Других виходу немає.
Других варіантів нема. Кулі, все, режим кулібіна включається.
Я вам інженер.
Тобто тут, тут або бабки листать на все, або режим, а режим кулібіна включать. Тобто два варіанти. І коли бабки якось шкода віддавати, то виходиться на прикладі цього культиватора. Що ми тут кулібнічили?
Все.
Тут важко сказати, що тут не кулібнічили ще.
Хіба що двіжки самі ще не робили. <laughs>
Ну да, двіжки, то, ну це ж міняний, це ж вейма тут.
Ну да.
Двіжок міняний, рама варена, ці <laughs> фрези інші, наче, фільтр виносний, упор наче, руль варений, зроблений, усилений, реверс, реверс це лишнє, якби типу була тут штука, коротше, став безреверсний.
Фрези всі перероблені.
Треба ще, до речі, тут закріпити оцю штуку.
Угу.
Блін, треба зробити його. Ну отак, так і живемо, так і працюємо, тому що з цією технікою, та з будь-якою, навіть, навіть що, зараз в другому відео розкажу. Оренда обладнання в Житомирі, Прокат-Сервіс.